На подвір'ї сто восьмої гімназії меморіальний захід. Чотири нові пам'ятні дошки з'являться у закладі на честь героїчних випускників. Гранатометник Євген Ткаченко поліг на Сумщині у вересні дві тисячі двадцять четвертого. Олександр Волчок був навідником штурмової бригади. Загинув у боях на Луганщині торік у жовтні. У цьому ж місяці поліг боєць радіоелектронної розвідки Владислав Фастівець.
Він був дуже добрий, чуйний, молодий чоловік.
Хороший синок.
Хороший син, да, він все для мене робив. Я буду його дуже, за ним дуже сумувати і скучати. Я горжусь таким сином.
Сергій Луцик був досвідченим воїном. Він брав участь в АТО, у час Великої війни служив у стрілецькому батальйоні. Загинув торік у червні на Харківщині.
Сережа для нас був е, більш ніж зять. Це людина добра, відчайдушна, безвід, ну, безвідказна. Це людина з великим серцем, яке любило нашу країну, наших дітей, нас всіх, відповідальна людина. Він завжди залишиться в наших серцях. Наші серця розриваються на частиночки, коли ми бачимо, згадуємо його, згадуємо ми його кожен день.
Гімназія пишається своїми випускниками-героями.
Хлопці, яких сьогодні вже немає, вони до війни були щасливими, раділи життю, народжували, виховували дітей. Але, на жаль, війна змінила нас всіх і змінила все. Тому нехай сьогодні оці меморіальні дошки нагадують нам про їх мужність, відвагу, про те, що вони заплатили велику ціну для того, аби нарешті справдилися наші сподівання. Нарешті в Україну прийшла довгоочікувана перемога.
Моя героїчна земля, хай слава твоя понад світом.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.